Всім добрий ранок! Дякую всім за перегляди мого каналу, за ваші вподобайки і за ваші добрі побажання. Сьогодні готую для своєї сім'ї деруни і хочу поділитися з вами одним із варіантів приготування дерунів. Значить, що для цього беру? Ну, як звичайно, картопля, цибуля. І в мене будуть сьогодні деруни із грибною зажаркою. Значить, беру гриби. У мене білі гриби з морозильної камери. От я їх уже покришила на шматочки такі невеличкі. Ну і до них покришила, буду прожарювати їх з цибулею, е, такими е, напівкільцями чи, чи на четвертинки цибульку поріжте, а потім на смужечки такі розріжте. Значить, зараз картоплю натираю на тертушку, ось уже приготувала. Спочатку буду терти цибульку, для того, щоб картопля не потемніла, спочатку натираю цибулю, а потім уже тру картоплю. І далі вам покажу. До потертої картоплі з цибулею додаю сіль за смаком. Так. Трішки додаю меленого чорного перцю і додаю кукурудзяне борошно. Ось таку ложку повну з гіркою кукурудзяного борошна. Ось у мене пакетик, тут, бачите, кукурудзяне борошно, я його використовую в своїх стравах. От, так що, хто не готував, то спробуйте. І додаю одне яйце. Так, все ретельненько перемішуємо, щоб все з'єдналося. От, пробую на смак, кожного смаки різні. От, ну, тут деруни я так вам показую такий варіант. А ви можете пожарити деруни так, як любите ви, за своїм рецептом. От, я вам просто показую свій варіант, як можна ще зробити і як я роблю. Так, перемішали і починаємо е, жарити деруни. У мене вже сковорідка включена, додаю е, трошки олії. Я олії додаю небагато, щоб вони там не кипіли в тій олії, такі засмаглі виходили. Починаємо жарити деруни.
Так, жарю деруни на одній сковорідці і на другій паралельно жарю гриби. Значить, гриби жарте так, як ви їх жарите. Сіль і перець мелений додавайте за смаком. От. І далі покажу, що буду робити. Коли ваші гриби вже зжарилися, по них видно вже, кожна хазяйка це знає, коли гриби вже зжарилися, значить, додаю п'ятдесят грам вершкового масла сюди. О, хай масличко розтопиться. Так. І додаю дві ложки сметани. Повні гарні великі ложки сметани. Можна три додати, дивлячись, скільки у вас буде, скільки грибів. Ну, я роблю таку порцію, мені дві буде достатньо. І все це ретельно перемішуємо. І ще на хвилин, хвилин п'ять, ну, три-п'ять хвилин, хай воно це все з'єднається, потушкується трошки на сковорідці. І все, наш такий грибний, вершково-грибний, сметанковий якби соус буде готовий. Так, гриби ще п'ять хвилин. Так, дивіться, ось такі е, вийшли жарені деруни. І ось такий получився цей грибний соус. Тепер беру, ось у мене такий горщик є. Пам'ятаєте, люди постаршого віку пам'ятають, такі горщики продавалися в наших магазинах, е, називалися порційні. Вони були такі, якби модні, в них готували тушковану картоплю, можна м'ясо затушкувати, якщо сім'я невеличка. От, і от я зараз зроблю, значить, дивіться, деруни, кладу туди дерунчики, прямо так, штучки три-чотири положили, а зверху оцей соус. Отак от, бачите як? От. Щедренько так. От. І воно тоді оце пропитається, ці деруни цим соусом. Знов так поклала дерунчики туди. Знов ложечку туди соусу цього грибного. І такі деруни дуже смачні, вони пропитуються цим соусом, так? І їх можна навіть розігріти ж у цьому горщику, можна приготувати їх заздалегідь. Всі ми любимо їсти деруни гарячими, того що вони смачні, як гарячі. От.
А такі деруни можна, от заздалегідь приготували ви, і можна розігріти, поставити в духовку. От, хай вони там трошки постоять і розігріються, і дуже смачно виходить. І можна навіть подати е, такі деруни на святковий стіл, якщо у вас гості, теж буде дуже смачно. От так от закладаємо так щедренько. Повний горщик. Можна, в мене їх два таких горщики, можна два зробити. На один край столу поставили і на другий, якщо у вас багато е, людей прийшло до вас в гості. От. От такі деруни получаються. От. Можна два варіанти буде у вас і з таким соусом деруни, і окремі деруни просто із сметанкою покуштувати. Так що дякую всім за увагу. Приготуйте такі деруни, дуже смачно. В кого є такі горщики, покладіть в горщики, так як я вам сьогодні показала такий варіант. Дякую всім за увагу. Готуйте і смакуйте, і до нових зустрічей. До побачення!